Слава Господу! Ми проспівали прекрасний псалом, і там багато ми почули і проспівали таких слів, що буде наприкінці ті випробування, які спіткають планету Земля, які спіткають все людство. І ми завершили такими словами: і зібрані чада, зібрані діти Божі у радості будуть зустрічати Господа. Слава нашому Богові! І ви знаєте, прекрасний цей день. І коли, коли кілька ночей назад, коли пролунала тривога вночі, всі телефони зразу задзвеніли, бо торнадо і, і сирена включилася в місті. І ви знаєте, ми пробудилися, діти пробудилися, і потім моя Соломія каже: тато, знаєш, перша, перша моя думка, я подумав, Господь, напевно, прийшов, труба. Труба. Я подумав, ой, добре, мені вже на роботу не треба йти, Христос прийшов. <laughs> Я потім думав, ні, ну то не труба, <laughs> то щось друге. От, потім прийшла в себе, зрозуміла, що це. І ви знаєте, настане той день, настане той час, та година, коли зазвучить труба Господня, і коли зібрані Божі діти, вони перестануть робити свої справи, вони, їм не треба буде йти вже ні на роботу, ні кудись інше, займатися тим, що вони займалися, і, і полишать все те, що, що для них було так важливо, і вийдуть на зустріч Господню. Но ви знаєте, щоб вийти на зустріч Господню з радістю, треба в теперішній час, в ті дні, в які ми живемо, зберегти вірність. Зберегти вірність Богові. Ми називаємо себе віруючими людьми, ми називаємо себе християнами віри євангельської. Тобто це ті люди, які вірують в Євангелію. Це ті люди, які вступили в заповіт з нашим Господом Ісусом Христом. І для того, щоб одного дня війти в ті прекрасні оселі, які приготував для нас Господь, ми проходимо випробування на вірність, випробування. І кожен із нас, ми проходимо випробування кожного дня. Кожен день в нашому житті ми зустрічаємося з якимись випробуваннями. І від того, як ми пройдемо це випробування, буде залежати наше майбутнє, наша вічність буде залежати від того. Коли ми читаємо Біблію, ми в Біблії бачимо багато прикладів, багато людей, і то людей Божих, які починали прекрасно, які вступали в заповіт з Богом, які обіцяли Богові, на яких Бог силав своє помазання, благодать свою. І навіть одному цареві написано, Бог поміняв йому серце, поміняв його серце. Но пізніше написано за це цар Саул, що Бог відкинув його, Бог відкинув його. І одна Можна сказати, це найголовніша причина, чому Бог його відкинув. Це невірність, невірність. Він не проявив вірності Богові. І ви знаєте, при тому, коли ми, коли ми читаємо історію про Саула, ми бачимо, що Бог дає декілька раз шанс людині, декілька раз. От людина один раз не, не виявила вірності Богові, Бог дає другий шанс. Може, людина поправить своє положення, може, людина знову навернеться і виявить Богові вірність. Все те, що Бог хоче бачити в своїх людях, це вірність, вірність. Отож, я буду читати об'явлення Івана Богослова з другого, з другого розділу і з восьмого віршика такі слова. Об'явлення Івана Богослова, другий розділ, восьмий вірш і нижче. А до ангела церкви в Смірні напиши, оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої, і біду, і убоство, але ти багатий. І зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати. І будете мати біду десять день. Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. Слава нашому Господу! Основна, основна моя мета, основна моя, скажімо, тема, що я хочу сказати, це будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя, каже Господь. Людина не раз буває вірна до якогось моменту, до якогось моменту. Но Слово Боже, Ісус Христос говорить до церкви і сьогодні говорить до нас, до кожного із нас. Будь вірний до смерті, до кінця, не до якогось моменту. Є люди, які вірні до якогось моменту. От є люди, які вірні Богові, поки їм добре є. А є люди, які навпаки вірні Богові, знаєте, коли вони в утисках, коли в переслідуваннях, от вони вірні Богові. І ви знаєте, дуже багато людей, я це чув від старших братів, і, і брат Безпалов е, Дмитро, він проповідав колись, я пам'ятаю, я слухав багато його проповідей. Я пам'ятаю, як він говорив. Каже, коли йому один американець, старий проповідник, йому сказав, слухай, каже, ми сподівалися, що люди, які з, з колишнього Радянського Союзу приїдуть сюди, і ми від них почерпнемо якоїсь, якогось прикладу, якоїсь сили. Це ті люди, які пережили гоніння, і вони були, залишилися вірні Богові. Но чомусь вони, на жаль, не устояли в добрі. Вони не устояли, коли в них їхні, їхні достатки збільшилися. Вони не устояли.
І це говорив цей чоловік, який народжений в Америці, який прожив в достатку в добрі. Ви знаєте, різні ситуації. Но Господь каже, ти будь вірний до кінця. Будь вірний аж до смерті. Я дам тобі вінець життя. Зауважте, тут Господь каже, я знаю твої діла. І далі написано, зауважте кожне слово. І біду. Дуже часто людина, коли в якійсь біді, в якомусь переживанні, людина думає, що вона залишена Богом. Що Бог десь своє лице відвернув і не бачить, не бачить цієї біди, не бачить, не бачить цих проблем, через які проходить людина. Но Господь каже, і біду я бачу. Я знаю твої діла, я, я біду знаю. І убоство, але ти багатий. І зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї, вони та ними не є, але вони зборище сатани. Бог знає не тільки нашу внутрішню, всю, Він знає всю ситуацію навколо нас. Він знає все, все те, що з нами відбувається. Він знає всю нашу внутрішню, що ти і я думаєш, що переживаєш, і все те, що довкола, знає Господь. Все це під його контролем. Ще раз хочу наголосити, коли в нас, ми зустрічаємося з труднощами, ми думаємо, що ми забуті Богом, що Бог полишив. Но Він каже, я все це знаю. Я все це знаю. І знаю тих, що говорять про себе, що вони там юдеї і так далі, але вони зборище сатани. І ти то все побачив. І не раз, коли ми бачимо, Господи, ми задаємо запитання, Боже, де ти є? Чому ти, чому ти не відповідаєш? Чому ти не зупиняєш якесь беззаконня? Чому ти не заступаєшся? Чому ти мовчиш? І ми думаємо, де Господь? Багато людей сьогодні задають запитання, де Господь? Стається якась ситуація, люди кажуть, де Господь? І Ізраїль також були моменти, де він казав, чи Бог з нами? Вони повісили арфи свої. Вони перестали співати пісень. Гедеон молотий там сховався, щоб його ніхто не бачить. Не бачив. Приходить ангел, каже, Господь з тобою, мужу хоробрий. <laughs> Якби Господь був з нами. Ні, він, він зрозумів, що Господь не з, не з ними. Господь не з ним. Він каже, якби Бог був з нами, не стало би з нами таке лихо. Ангел приходить і каже, Господь з тобою, мужу хоробрий. Бог бачить цю хоробрість в серці, Бог бачить внутрі, Бог знає всю середину.
А в нього руки опустилися. А він перестав вірити. Він перестав надіятися на те, що Бог з ним є. А ангел приходить і каже, Господь з тобою, мужу хоробрий. І ми знаємо далі результат. З якою малою кількістю людей він пішов. Назбирали зразу більше, каже, ні, то ще забагато. І вони перемогли. І вони перемогли, тому що Господь був з ними. Слава Господу! Як важно уповати на Бога і проявляти вірність Богові в різних ситуаціях нашого життя. Проявляти Богові вірність тоді, коли немає. І проявляти Богові вірність особливо тоді, коли є багато. От тоді важливо теж проявити вірність Богові. І коли Ізраїль входить в обітований край, Господь до них говорить, пам'ятай. Пильнуй, каже, щоби коли ти війдеш, коли ви засадите виноградники, будете споживати їхній плід, коли ви побудуєте дома, коли збільшиться ваше золото, срібло, щоби ти не забув Господа Бога твого. Будь вірний, будь вірний до смерті, до кінця будь вірний. І далі Господь каже такі слова: не бійся того, що маєш страждати. Що це означає? Тобто Бог знає, де і коли ти будеш страждати. Бог знає, де і коли, що з тобою буде відбуватися. Бог знає. І він каже, не бійся того, не бійся того. І взагалі в Писанні дуже багато є, є таких слів. Не бійся, не бійся і не озирайся, бо я Бог твій, каже Господь. Не бійся. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати. Ми не раз думаємо, знаєте, я для себе багато останнім часом взагалі задавав запитань, чи я і проповідав одного разу на таку тему, чи на все те, що відбувається, є воля Божа. І отут Господь говорить такі слова. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати. І ви знаєте, тут не написано, що Бог сказав дияволові, щоб він ото робив. Но Бог знає, що диявол буде робити. Він знає. Це не означає, що Бог буде це робити. Но Бог знає, що буде диявол робити.
І Бог попереджає церкву свою, каже, ось диявол буде вкидати декого з вас. Не всіх, декого. Для чого? Для того, щоб випробувати. Тобто він хоче випробувати, він хоче, чи наскільки ми будемо вірні, чи залишимося ми вірні, так як, знаєте, диявол підійшов до Бога за Йова, як говорив. А, каже, ти ж його благословив, обгородив його, а ти тільки допусти щось. І Бог все це знає. Щоб вас випробувати. І будете мати біду десять день. Зауважте, Бог знає, що будете мати, що ми будемо мати, і Бог знає, скільки це буде тривати. Ми задаємо запитання, Господи, вже три роки більше вже минуло, як, як війна в Україні, і скільки це буде тривати? Ми задаємо запитання, скільки це буде тривати? І різні відкриття були, пророчества і так далі, то буде стільки, то стільки, то стільки. Знаєте, в чотирнадцятому році ще тільки почалася війна в Донбасі, було, знаєте, два з половиною роки буде. Думаю, ой, два з половиною, думаю, вже десять років минуло. Різні речі. Різні речі. Но Бог знає, скільки буде тривати. І Він каже, будете мати біду десять днів. Бог знає. Но нам, знаєте, щоб знати від Господа, нам треба пробувати з, з Господом, щоб чути Його голос. Це не означає, що Він все нам розкаже. Є речі, які Бог не скаже. Він не зобов'язаний нам сказати. Але те, що нам потрібно, Господь нам скаже. І те, що нам потрібно на сьогоднішній день, це залишатися вірним Богові. В різних іспитаннях, в різних випробуваннях. В час, коли ми не розуміємо всього, залишатися вірним Богові. Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя. Один з таких прикладів вірності Богові є Йосиф. Коли ми пороздумуємо про цю історію, Йосип, молодий хлопчина, батько його любить, пошив йому гарну одежу. І от ситуація така, що його рідні брати через заздрість, бачите, що робить заздрість? Через заздрість вони його кидають в яму, продають в рабство, батька обманюють.
що його звір розшарпав, вбив. І от він, Йосип, опинився в Єгипті. Єгипет – країна, де не поклонялися живому Богові, де поклонялися різним богам. Но Йосип залишається там вірний Богові. Знаєте, давайте собі представимо, як ви думаєте, легко Богові бути вірним один рік чи десять років? Я думаю, один рік випробування легше пройти, ніж десять років, правда? Людям часто опускаються руки, вони зневіряються. Вони кажуть, знаєш, я вже, я вже стільки років молюся. Бог не відповідає. Бог не відповідає. І коли, і коли ми аналізуємо життя Йосипа, коли ми дивимося на його життя зі сторінок Біблії, ми бачимо, він зберігає вірність Богові. Здається, вже якесь покращення, вже він в домі Патіфара, трошки вже якось, ну, Патіфар бачить, що Бог його, Бог з Йосипом, що все, знаєте, благословення прийшло на дім Патіфара, знаєте, через Йосипа він то розуміє. І тут знову таке, знаєте, лукаве, таке хитре і підступне випробування до, до молодого Йосипа, до юнака, неодруженого. І тут йому така пропозиція, знаєте, така, така гарна пропозиція, приємна така пропозиція, будеш як вареник в маслі. Але він знає, що він ходить перед Богом, що він перед Богом ходить. Каже, я не можу зробити таке зло. Я не можу згрішити ні перед паном своїм, ні перед Богом моїм. Він розумів, що хоч він в Єгипті, в тій країні, де не поклоняються його Богові. Він міг подумати теж, Господи, ти забув за мене, ти залишив мене, ти не бачиш мене. Но він продовжує зберігати вірність Богові. Я не можу зробити так. Любов до Бога і вірність до Бога була в його серці. Мало того, садять в'язницю. Він виявив вірність Богові, за це попадає в в'язницю. Ми не знаємо ще скільки часу там в в'язниці він був, якийсь період. Не один місяць. Навіть коли він там сни розгадав. І цей чоловік, що подавав чашу цареві, вже, знаєте, вийшов і забув, забув за Йосипа. Мав словечко там замовити, щоб Йосипа визволити, щоб він добрий чоловік, за нього фараону сказати. Забув.
Йосип залишається там, залишається в тій в'язниці, але приходить один день. Приходить один день. Будь вірний до смерті, будь вірний до кінця, будь вірний до кінця, і дам тобі вінець життя. Слава Господу! Це те, що Бог хоче в нас бачити. Не раз Бог нам показує ситуації, безвихідні ситуації. У мене не раз були такі тупікові ситуації, де, знаєте, де здавалося, ну все, то вже все Бог не, не, не відповідає, і все. І, і от Йосипу, здавалося, Бог не відповідав. Но настав один день, коли Бог підняв Йосипа, коли вивів його з в'язниці, зробив другим, другим після фараона. Слава Господу! Так робить Господь. Такий Бог. Ну цей час треба проявити вірність Богові. А інші люди були, які, які так і помирали, які загинули. Ну життя, ми знаємо, життя наше не закінчується гробовою доскою. Будь вірний до смерті, я дам тобі вінець життя. Ісус сказав, яка користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить. І, і що дасть людина взамін за душу свою? Навіть якщо весь світ здобуде, немає користі людині, якщо душу свою занапастить. Коли я покаявся, мій батько мене сильно почав переслідувати. Батька я дуже сильно любив, і він, знаєте, обернувся мені просто ворогом. І ви знаєте, всяке можна було перенести там, я втікав від нього, він мене бив, і то все всяке було, і різне було. Но найтяжче була ситуація, коли тато з мамою вони були в селі, у нас в місті квартира була, і коли мама подзвонила і сказала, тата через тебе паралізувало. Це була найтяжча ситуація, яка тільки могла бути для мене. І всі мене звинуватили в тому, що це і за мене, через те, що я пішов в церкву, до штунді, як вони казали. Тато лежить і не може встати через нервову систему. Це було, це був найтяжчий момент у всьому моєму переслідуванні. Ну, ви знаєте, цей момент я, мені сказала мама, ти давай забирайся з дому, все. І я пішов в кімнату, закрив за собою двері, я став на коліна, почав плакати. Я сказав, Господи, я буду тобі служити все одно, що б не було. Я буду тобі служити. Ви знаєте, і на другий день тато встав.
Це був найтяжчий момент, але Бог дивиться, що ти вибереш. Що ти вибереш в той момент? Диявол діє з, з різних сторін. Диявол діє силою, криком і жалістю. І жалістю. По-різному. Пожалій себе. Петро каже до Ісуса, пожалій себе. Жінка до Йова каже, ну доки ти ще будеш в вірності своїй? Зневаж Бога, похули Бога і помри. Пожалій себе вже, не мучся стільки. Будь вірний до смерті, каже Писання. Будь вірний. Диявол кидає всі свої сили, щоб ми виявилися невірними. Невірними. Три юнаки, Шедрах, Мешах і Авденего. Загроза велика. Огняна піч. Вони стають перед царем. І вони говорять: царю, Бог, якому ми служимо, Він може нас спасти. Від твоєї руки, від цієї огняної печі Він може спасти. Но нехай тобі буде відомо, чуєте, зауважте ті слова, нехай тобі буде відомо, щоби ти знав, знай твердо, що навіть якщо це не станеться, навіть якщо наш, наш Бог нас не захистить і не спасе, ми твоєму ідолу не поклонимося. Тому що ми любимо Бога, ми служимо Богові. І ви знаєте, Бог хоче це бачити в наших серцях. Бог хоче, щоб в нас це було в нашому житті, в наших сім'ях, в наших домах. Вірність Богові. Господи, чи ти зробиш так, чи ти не зробиш так? Були моменти в житті, коли я теж молився і казав: Господи, ні, я не служу тобі за щось, щоб ти мені дав це чи це. Навіть якщо ти не відповіш мені, навіть якщо я багато втрачу, я тебе люблю, я буду тобі служити до кінця. І Бог завжди був вірний. Бог завжди був вірний, браті і сестри. І Бог буде вірний в нашому житті до кінця. Він проведе нас по тій дорозі, по якій нам потрібно пройти. Но через ті обставини ми набираємося опита. Ми більше пізнаємо Бога. Будь вірний аж до смерті, і дам тобі вінець життя. Перед нами молитва. Ми будемо молитися. Господи, наша молитва, поможи нам бути вірним до кінця. Диявол знає, якщо він зловить тебе або мене на невірності, це буде крах нашого християнства. Це буде велике падіння. Браття, сестри, не раз від нашого вибору залежить не тільки наше життя, але життя наших дітей і внуків порою.
Тут є багато сімей, яких ще діди-прадіди, вони виявили Богові велику вірність. І через ту вірність Бог продовжує благословляти їхні покоління. І сьогодні ваші діти і внуки благословені. Тому що ваші діди-прадіди виявили вірність Богові. І є ситуації, де наоборот. Де наоборот. Нехай кожен із нас, хто сьогодні на цьому місці, і коли ми слухаємо Слово, нехай це Слово воно робить роботу в наших серцях, щоб ми залишалися вірними. Бог завжди вірний своєму Слову. Він любить кожного із нас. І Він сказав, я не забуду і не покину, не залишу. Це слова Господа нашого, який вірний своєму Слову. Йому за все слава на віки вічні. Амінь. Молимось.